Доброго дня, мої любі малята! Щиро рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності, присвячене чудовому святу. Знаєте якому? Дню Конституції України. А що ж це за свято таке? Перш ніж про нього трішечки розповісти, хочу, щоб ви підготували для заняття ось які предмети. Нам знадобиться аркуш картону будь-якого кольору, два аркуші кольорового паперу, жовтого та синього або блакитного кольорів, ножиці, клей олівець, простий олівець, пластилін та дощечка для ліплення, а також стрічка або нитка приблизно довжиною на дві ваші долоньки. А поки ви це все готуєте, я спробую трішечки пояснити, що ж це таке Конституція.
Ми живемо у чудовій країні, яка має назву Україна. Є у нас своя символіка: державний прапор, державний герб та гімн. Глава нашої держави – президент Зеленський Володимир Олександрович. Органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. А повний перелік законів, тобто прав та обов'язків громадянина України будь-якого, зібрано у Конституції України, яка була затверджена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Отож сьогодні, мої любі, пропоную вам зробити власну Конституцію України, а вірніше привітальну листівку до цього свята. Але перш ніж до роботи братись, треба трішки розім'ятись. Розімнемо наші рученята. Підготуємо їх до роботи, малята. Один, два, три. Наш улюблений садок, наче справжній теремок. Ширше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. Тут не будемо нудьгувати, будем весело всі грати. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем починати працювати. Що ж, відшукаємо наші аркуші картону і спробуємо скласти їх як книжечку. Що це означає? Скласти їх навпіл. Куточки порівняємо. Один і нижній. Рученькою притримуємо і робимо згин. Ось так. Де в нас є колір, це буде зовнішня сторона, а внутрішню будемо з вами прикрашати. Як саме, зараз все поясню, малята. Що ж, як і у кожної листівки, є у книжки або закладки, або тримачі, які ми зробимо або із грубих ниточок, або із стрічки. Що я роблю? Я зараз відміряю невеличкий шматочок стрічки, десь на долоньку, трошки більше. Тримаю пальчиками, добігаю до кінця і відрізаю зайве. Тепер маю розрізати її навпіл. У мене вийшло два однакових шматочки стрічки. Відкладаємо на бік. Тепер беремо папір жовтого кольору. Складаємо його навпіл. Ось так, широким боком. Куточки поєднали, порівняли, пальчиками розрівняли. Де лінія згину, маємо розрізати. Це ж саме ми проробимо із папером синього або блакитного кольору.
Складаємо навпіл, куточки порівняли, пальчиками розрівняли, по лінію згину розрізаємо. Беремо ножиці і до роботи.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Що в мене вийшло? Дві, дві смужечки жовті, а мені знадобиться тільки одна. Та дві сині. Одну так само відкладаю на бік. На що це схоже, мої любі? А так, на прапор України, вірно. А як легко запам'ятати, який колір угорі? Чи жовтий, чи синій? Дуже легко, мої любі. Синій символізує небо, таке саме блакитне або синє, а жовтий колір має бути знизу, бо він символізує, нагадує нам, жито, пшеницю, поле, яке колоситься. Зараз ми цей прапор наклеїмо у нашу листівочку. Не з наружньої, а з внутрішньої сторони. Але перше помітимо, де будуть наші стрічечки. З одного боку листівочку тримати та з другого. Якщо я їх просто промощу клеєм, то вони триматись не будуть. Я для цього маю їх зафіксувати, а зверху приклеїти якраз кольоровий папір. Подивимось, мої любі. Жовтенький знизу, синій угорі. Вийде, наче прапор. Ось так. Добре. Беремо наш клей-олівець. Спершу промащуємо одну частину для одного кольору. Так як зараз спекотно і клей дуже швидко підсихає, працюємо дуже швиденько і старанно. Добре-добре промастимо клеєм. Чим краще ми промащуємо, тим ліпше буде триматися папір на картоні. Коли половинку аркуша картону ми вже добре промастили клеєм, ми беремо нашу стрічечку за краєчок, приблизно на два пальчики і приклеюємо до картону. Так, і наступну десь на два пальчики приклали.
Промастили знов-таки клеєм. Прямісінько поверх наших стрічок. Нічого страшного. Або нитки, якщо ви використовуєте нитку. І беремо нашу жовтеньку смужку. До картону прикладаємо, трішечки її порівняємо. Якщо смужка паперова буде трішки більше за картон, нічого страшного, усе зайве ми можемо легко зрізати чим? Ножицями, вірно. Розрівняли, особливо де стрічки. Якщо куточки погано пристали, домастимо їх клеєм. Так. Промащуємо наступну частину. Так само добренько. Клею не жалкуємо. Там, де клей ми притримувати не можемо, тому ми можемо прикласти руку до тої частини, де в нас вже приклеєний папір жовтого кольору. І наклеюємо нашу смужку синього або блакитного. Спершу приміряємось, а потім розрівнюємо. Розрівняли, перевірили. Якщо десь куточок у нас не проклеївся, нічого страшного, ми беремо клей, домастимо і приклеюємо. Закриваємо клей, щоб він не пересох. Так, перевіряємо. Закривається наша книжечка. Добре. Що ми бачимо? Трішечки жовте виступає. Я візьму це і ножичками підрівняю. Ось так. Відкриваю. Блакитне небо догори, жовте пшеничне поле унизу. Що ж, одним із символів нашої держави є герб. Отож пропоную, поки папір підсихає, назовні намалювати герб України. Це зовсім не складно, але для цього нам на допомогу треба знайти будь-який прямокутний предмет. У моєму випадку я нічого кращого не знайшла, як коробочка з пластиліном. Що я роблю, мої любі? Я її зараз прикладу приблизно ось так.
І обережно олівцем обведу ось цю основу. Прикладаю, обвожу олівцем. Ось що в мене вийшло. Наведу її маркером. Ось так. В нашому тризубці або гербі зашифровано слово, яке означає воля. Отож і ми зараз спробуємо це намалювати. Ви візьміть, будь ласка, прості олівці, я візьму чорне, щоб вам було краще видно. Як же воно зашифровується? Перша літера В. Ось так. І ось сюди, на середину. Трішки її ніжка тікає донизу. Зараз наведу. Остання літера Я повторює дзеркально оцю першу. Отож малюємо таку саму частинку. А де ще дві літери О та Л? О ховається унизу, а Л угорі, тільки вона дуже худенька. Пригадали? Схожий він на герб? Так, можемо його розфарбувати або фломастером, або олівцем.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа.
Віва! Це моя Європа!
Ось наш герб або тризуб. Так, переходимо знову у серединку. Так як це небо, то мені би хотілося зобразити тут хмарки, а пшеничне поле колосочка, колосочками пшениці. Для цього мені знадобиться пластилін та дощечка для ліплення. Отож, все зайве зараз прибираємо, залишаємо тільки нашу листівку, знаходимо дощечку для ліплення та пластилін. Ось моя дощечка, а знаходжу я пластилін. Як ви думаєте, яких кольорів? Для пшенички мені знадобиться жовтенький, ну а для хмариночок синенький та біленький. Викладаємо їх на дощечку, хай вони трішки зачекають. Коробочку з пластиліном прибираємо. Тут, де будуть колосочки, перш їх, ніж їх ліпити, зобразити, да? Треба пригадати, яку ж форму має наше колосечко. Зернятко, із якого невеличке волосечко. Так? Що ж, намічу олівцем, скільки колосків я хочу. Хай з одного боку в мене буде їх два, а з іншого три. Для того, щоб зробити колосок, мені треба розім'яти жовтенький пластилінчик і зробити перше зернятка. Відщіпую невеличкі шматочки, скочую з них зернятко і до лінії приєдную.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Доповнимо декілька деталей. Це листочки та волосечко у колосочків. Переходимо до хмаринок.
Моє ім'я батьківщина, Лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий.
Блакитне небо над пшеничним полем. Якщо ви маєте власне бажання, можна ще виліпити із пластиліну сонечко. Або залишити все як є, чи додати навіть сердечко, серденько посередині, на знак того, що ви любите та поважаєте свою країну. А тепер залишилось тільки нашу листівочку гарнесенько зав'язати і перевірити, чи тримається наша зав'язка, чи ні. Ось так. Приберемо наше робоче місце. Ось, мої любі, що в мене вийшло. Сподіваюсь, у вас вийшло не гірше, а тільки краще. Такою листівкою можна привітати своїх рідних та близьких. Або залишити собі на згадку про це свято. Яку воно має назву, мої любі малята? День Конституції України. Я вас усіх щиро з цим вітаю. Міцного здоров'я та мирного неба над головою усім нам бажаю. Бережіть себе та слухайтесь батьків. До нових зустрічей, мої любі! До побачення!
Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.